Форму одежды давайте одеваем все вместе.
А ви не чуєте, що ми...
Я говорю, форму одежды одеваем.
Да, вибачте, зараз. Ви так швидко просто їхали, що ми не встигли вдягнути форму одягу.
Пошли нахуй втроем.
В смысле? А ну стой!
Друзі, усім привіт! А ось і початок того відомого відео, де водій чітко розказав працівникам поліції, що їм робити і куди їм іти. І чому він так зробив, я розбирав в попередньому відеоматеріалі. Тому подивіться на моєму каналі і обов'язково підпишіться на цей канал. Дивимося.
Вітаю.
Что нарушаем?
Що саме?
Форму одежды.
Да, вибачте, зараз.
Идите одевайте форму одежды.
Да.
Справа, будь ласка.
Форму одежды давайте одеваем все вместе.
А ви не чуєте, що ми...
Я говорю, форму одежды одеваем.
Зараз. Ви так швидко просто їхали, що ми не встигли вдягнути форму одягу.
Пане Вадим, ви знімаєте?
Право прийміть. Чуєте чи ні?
Что ты забыл сделать, право прям? Кто ты такой?
Право прийміть, будь ласка.
Я говорю, кто такой?
Товариш водій, право прийміть, будь ласка.
Представляться надо.
Згідно статті 40 закону
Ты что, не слышишь меня, дурак или что, блядь?
Згідно статті 35 пункту 3.
Я говорю, кто ты такой, блядь?
Старший лейтенант поліції Рябченко РТ. Прийміть, будь ласка, право.
Дальше что ты не сказал?
Ви чуєте мене чи що?
Я говорю, дальше что ты не сказал?
Право, будь ласка, прийміть.
Я говорю, что ты не сказал, что ты включил?
Он сказав.
Кто сказал?
Я ж сказав тільки що
Рядом сказав.
Общается один человек, все нахуй
попередив.
Ну от он з тобою.
вдвоем пошли, один остался. Ты будешь общаться, Рябченко?
Прийміть справу, будь ласка.
Фамилия как?
Та ви тільки що назвали.
Рябченко?
Да. Прийміть право, будь ласка.
Посвідчення. Посвідчення.
Прийміть, будь ласка, право.
Я говорю, посвідчення.
Не порушуйте правила дорожнього руху. Ви чуєте мене чи ні?
Я говорю, посвідчення, еще раз говорю.
Ви чуєте чи ні?
Ну а далі, друзі, ви знаєте, що було, тому що ми вже це дивилися, не будемо повторюватися. Саме головне, що взагалі мене <laughs> дуже смішить. Що кажуть працівники поліції? Ви так швидко їхали, що ми навіть не встигли одягнутися. А що ви робили взагалі? Що ви такі роздягнуті? Є дійсно форма і вимоги до однострія. І це водій каже вірно. Працівники поліції постійно про це забувають. Є вимога про попередження про те, що здійснюється фото-відеофіксація. Є вимога про те, що на вимогу водія працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Всі ці речі вони не роблять, і тому ми бачимо останнім часом ось таке спілкування водіїв з представниками поліції. Тому що самі винні в тому, що відбувається. Я особисто і моя особиста позиція, ви всі знаєте, <clears throat> не пропагандую таку історію стосовно такого спілкування. Однак, коли воно з боку працівників поліції системно порушує чинне законодавство, системно робить те, що не передбачено законом, системно порушує права громадян, системно не виконує свої прямі обов'язки, то ось вам і результат.
Нащо це працівник поліції каже ось це?
Пане Вадим, ви знімаєте?
Ну, по-перше, працівник поліції не знімає вас водій, а фіксує. Фіксує ваші незаконні дії. По-друге, кожен з вас повинен пам'ятати про те, що якщо є зупинка транспортного засобу, це один працівник поліції робить. Коли він починає підготовку до розгляду справи, розгляд справи, це робиться одноособово, не колегіально, цього взагалі не передбачено. А вони дуже полюбляють ось такі, як коршуни, налітати 2, 3, 4 і одразу починають про все це казати. До речі, якщо ти водій, я не знаю, хто це знімав відео, дивишся мій контент, обов'язково зв'яжись зі мною в директ в Інстаграм. В описі під цим відео буде посилання на всі мої мережі. Давай вийдемо на зв'язок, і є невеличка пропозиція. Якщо це цікаво. До речі, друзі, не забувайте про те, що завжди фіксуйте всі дії працівників поліції. Хто вам що нічого не казав, це не заборонено. Завжди робіть цей алгоритм дій. Він, по-перше, дисциплінує працівників поліції. По-друге, якщо вони діють незаконно, в подальшому, а вони в більшості випадків так і діють, в суді ви зможете довести свою правоту. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза, та ми продовжимо. Друзі, а у мене до вас питання, де ви купуєте автоцивілку? Особисто я на Hotline Finance. А якщо ви з якихось причин ще ні, то ось вам три аргумента змінити ваш підхід до страхування. Перше – це швидкість, адже в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance ви можете порівняти автоцивілки від різних страхових компаній, вибрати найкращий для себе варіант і оформити все, не виходячи з свого дому, просто на своєму смартфоні, всього лише за 5 хвилин. Зручність, всі оформлені страховки з необхідною інформацією на випадок ДТП будуть зберігатися в одному місці. Вигода, адже з моїм промокодом Болтик 10 ви отримаєте знижку 10% на автоцивілку. Hotline Finance. Друзі, рекомендую. В описі під цим відео буде посилання. Ось тому, друзі, в свій час я і пропагандував ту ідею, щоб створити індивідуальну, персональну, фінансову відповідальність цих працівників поліції, щоб вони несли індивідуальну відповідальність фінансова за свої незаконні дії, тому що ми бачимо, як вони порушують чинне законодавство, що вони належним чином не несуть жодної відповідальності. Дуже важливо всі дії фіксувати, діють незаконно, залишати скаргу, визивати службу моніторингу на місце, повідомляти на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. Всі ці алгоритми потрібно робити. Багато з вас хто каже, на що це робити? Треба, тому що чим більше скарг за їх незаконні дії, тим більше буде по ним проведено службових розслідувань, відписок. Тобто вони по кожній цій заяві, по вашій, 100% відписуються. Тому це треба робити. Треба наводити порядок в рядах патрульної поліції в тому числі. Тому що все, що відбувається останнім часом, ви зверніть увагу, скільки відео такого характеру, де вони відмовляються давати посвідчення, відмовляються те робити, інше, ігнорують вимоги водія.
Ну ось і попався такий водій, який просто чітко каже: роби так, як пише книжка, як пише закон. В тому числі завдяки ось таким водіям і громадянам України, які свідомо підходять до своїх прав, їх вивчають, ми створили спільноту клубу юридичного захисту водія. До речі, долучайтеся за цим номером телефону. Тому що чим більше нас буде обізнаних на дорогах України, тим краще. І ця ситуація, на жаль, все частіше трапляється на дорогах України. Саме ця ситуація, яку ми побачили, коли дійсно поліцейські не представляються, не дають ознайомитися з посвідченнями, вимагають вийти з автомобіля. Це не передбачено чинним законодавством, ви ж це розумієте, я пояснював. Придумують якісь орієнтування прямо на ходу. Вони це полюбляють. Це реальність, у якій ти, як водій, щодня ризикуєш своїми правами, свободою, а в тому числі і безпекою. І в критичний момент не буде часу, щоб загуглити, що говорити поліцейському, чи мають право зупиняти на блокпості, чи інші питання. А ще гірше, ти можеш взагалі зробити помилку через незнання і все. Поліція 100% це використає проти тебе. Ми це бачили. Саме тому, друзі, я створив курс юридичного захисту водія. Це не просто лекції, це твій спокій, впевненість, чіткий план дій у будь-якій ситуації. Ти будеш знати свої права і вміти ними користуватися, що є дуже важливим. Жодних емоцій чи істерик при зупинці твого транспортного засобу. І головне, твоя свобода, гроші і гідність будуть під надійним юридичним захистом твоїх знань. Ти отримаєш завдяки цьому курсу більше 30 практичних відеоуроків, які можна переглядати в будь-який момент. Будеш знати, як правильно реагувати на незаконні вимоги, в тому числі такі, як я знімав вийти з автомобіля. Що говорити, як знімати, як фіксувати порушення, так, щоб це було доказом у суді. Живі розбори кейсів, питання-відповіді, прямі ефіри зі мною та моїм адвокатом, а ще бонус 50% знижки на участь в клубі юридичного захисту водія. Ось що дає мій курс. Закон на твоєму боці, але тільки якщо ти вмієш ним користуватися і краще навчитися до ситуації, ніж під час неї або вже після неї. Стартуємо ми 13 червня. Ціна доступна для кожного, бо це питання вашої безпеки, гідності і прав. Тому переходь в опис під цим відео і забирай своє місце на моєму авторському курсі. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.